Всім привіт! Сьогодні я хочу подивитися таке питання. Це питання мені задають мої клієнти дуже часто, дуже багато. Це про дітей. Ми подивимось на таро гномів, на картах таро гномів. На цих картах можна дивитися дітей. Ось таке питання. Зараз багато попереїжджали, переселенці, і у дітей нема друзів. Вони втратили своє, ну, звичне коло спілкування. Питають, чи будуть у моєї дитини друзі? Що заважає мати вашій дитині друзів? Що заважає вашій дитині, той, хто мене зараз дивиться, в кого є такі проблеми? Так, що заважає вашій дитині мати друзів? Чи будуть друзі у вашої дитини? Скажіть. Покажіть мені. Так, зараз немає друзів. Але дуже хочеться їх мати. Якісь разногласия з сверстниками. Так. Якісь будуть, у декого з дітей будуть романтичні стосунки. Якісь стосунки романтичні на ближайший час. Друзі з'являться в майбутньому. Це буде, ну, не відразу, через час, але друзі будуть. Зараз ми поприбираємо якісь от є ще з однолітками якісь суперечки. Разногласия, скандали, применение силы, прямо така ненависть, прямо. Так, але появляться друзі. Ось по двойки пентаклей дороги відкриються, і збудуться мрії, і будуть друзі. Добре, зараз ми прибираємо все, що заважає. Все, що заважає. Буде перша закоханість у когось найближчим часом. Є такі діти, з якими будуть дружити, з якими будуть сваритися. Це все прибираємо. Час, хвилинку ще максимально. Так, на питання, чи будуть друзі? Так, друзі будуть. Вийшла карта Сонця, друзі будуть. Прибираю все, що заважає. Заперечую, заперечую. От перша карта вийшла повішена, що зараз їх немає, друзів, і немає де взяти. Але вони з'являться, друзі будуть, і будуть весь спектр задействовано. І кохання, і скандали, і ссори, і якісь вияснення отношень, і справжня велика дружба також буде. Друзі будуть. Так, перекриваю. Так, заперечую. Заперечую, заперечую.
Тут все добре. Тут у нас що? Тут у нас вийшло кохання, якесь предательство, заперечення предательство, по кохання. Тобто це не предательство в коханні, це просто заперечую, заперечую, все, весь негатив прибираю. Скандали на майбутнє також забираю, заперечую. Заперечую складності в спілкуванні. Заперечую, заперечую. Це залишаю, це добре. Це заперечую, заперечую. І перекриваємо. Перекриваю, перекриваю, щоб було багато друзів, щоб спілкування приносило задоволення. Щас, щас, щас ми ще перекриємо. Заботу кладу. Так, перекриваю. Всі перешкоди прибрала. Більше нема ніяких перешкод, які заважають дітям мати друзів. Більше нема сварок, нема більше конфліктів. По волі вищих сил да буде так, щоб в дітей, ті, хто дивиться мене зараз, щоб у вашої дитини були друзі. Друзів було багато, і від дружби діти отримували задоволення, щоб їм це подобалось. По волі вищих сил да буде так і так буде. Друзів буде багато. Дякую всім за увагу.